До Страсного тижня, особливі роздуми щодо того, що здійснив для нас Господь наш Ісус Христос. Тому ми все це переживемо в Страсний тиждень. А я думаю, сьогоднішній вечір якби розкриє нам те, як наш народ переживав, переосмислював страсті Христові, страждання Христа за спасіння людини. Тому дай Боже, щоб ми з Божим благословенням розпочали цей вечір і отримували не, отримали не тільки таку естетичну насолоду від цього вечора, а, безперечно, що духовну користь. Налаштували себе на завтрашнє свято, вхід Господній Єрусалим, свято, яке має таку подвійну природу, свято радості і свято скорботи. Тому що Христос урочисто входить в Єрусалим, але йде на хресні страждання, на хресні муки заради спасіння впалої людини. Тому нехай Господь благословить сьогоднішній наш вечір, і з цього вечора нехай буде нам духовна користь. Слава Ісусу Христу!
Із пекла найглибшого і визволить із тління життя моє. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Душе моя, душе моя, устань, устань, чого спиш? Кінець наближається, і ти засмутишся, пробудися, що помилував Христос Бог, що всюди є і все наповняє. Безсіменного зачаття, народження несказане, матері безмужньої, нетлінний плід, Боже народження, обновляє все живе, тому тебе всі роди, як Богоневісту матір, православно величаємо.
Дорогі брати і Сестри, вітаємо вас у нашому храмі. Сьогодні ви почуєте співців Святопокровської, Свято-Миколаївської церков, церкви святого апостола Петра і Павла село Кірове, дитячий хор Покровської недільної школи. Прозвучать народні страсні піснеспіви, канти, також твори Миколи Лисенка, Степана Яворського, поезії українських поетів Дмитра Павличка, Ліни Костенко, Олександра Олеся, Богдана Лепкого, твори наших відомих полтавців світлої пам'яті Петра Ротача, Ганни Дениско, а також нашого молодого парафіянина Романа Чайка. Пам'ятаймо, шановні, що духовна сфера – це останній і найважливіший прихисток українства.
Відкрий свій царю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою.